Субота, одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, восьма година п'ятнадцять хвилин. І нам ще така доречна фотографія випала на закладці, бо в лісі глядачі ось так само. Бачите, ліс повністю покрився таким золотим відтінком. Сьогодні намікається гарна сонячна погода. Принаймні зараз небо повністю розхмарене. І там на верхівках вже видно, що пробивають промені сонця. От. Ну, ми зараз сходимо в яму. Добряче сонечка ми не побачимо. Я думаю, вже аж на наступному пагорбі, коли ми будемо вже шукати грибочки, ми тоді все побачимо краще. І сьогодні, мабуть, буде дуже гарна зйомка. Якщо буде гарне сонечко, нам відкриється справжній жовтневий ліс всій своїй красі. Бо він зараз ось такий вже. Тими днями ходили, дощ падав, не так дуже замічалося, бо понизу він ще ліс зелений. От, в більшості. А у верхах він же жовто такий червоний, багряний, різнокольоровий. В лісі гарно, свіжо після тижнів дощу. Ось. Ранок трішки такий прохолодний, градусів десь до п'яти, не більше. От. Йдемо з вами на лісову прогулянку. Йдемо глянемо, що твориться з грибами. Вчора не ходив, бо були з вами позавчора, знайшли слабонько, декілька білих і там ще декілька грибочків. Пройшов багато лісу, а результат слабонький. Сьогодні йду гляну, бо вчора бачив, люди з села поназбирували опеньок. От. Підемо подивимося по своїх місцях, чи є десь. Ну, спочатку йду дивитися, чи десь не повилазили білі, бо два дні підряд був гарний місяць на небі, точніше вечором. От. А місяць у повні, близько до землі, він мав би, по ідеї, грибочки потягнути, бо опеньки полізли, ну вони полізли в іншому лісі, там біля села, на стороні. Не знаю, чи я сьогодні встигну взагалі туди. І чи хватить мені ніг піти подивитися. Там є такий гарний лісок молоденький. Минулого року я в ньому там збирав. І я чисто забув, що в тому лісі в нашому краю саме швидше опеньки починаються. Тут сюди може не бути, а там вже тиждень, півтори вони ростуть, аж тоді тутка. Але можете піти і по цих лісах. Бо місяць, ще раз повторю, два дні був повні близько до землі, він міг грибочки потягнути. Так що Йдемо дивитися перше за білячками. А там далі глянемо. Добре, сідаємо зручніше. Ми рушаємо на гарну осінню прогулянку Прикарпатським лісом. Ну що, глядачі, починається. Перше таке менше більш толкове місце є у нас перший. Заховався під листками. Отакі. Опа. Гарний білий грибочок. Нарешті і на цьому місці виліз. Минулими разами їх тут не було. Один є. Мабуть, зараз піду я тут покручуся краще. Може, ще десь є. Ну що, продовжуємо. Є другий. Шукав я його хвилин двадцять, не менше. Аж в наступному лісі знайшов. Ось такий. От. Гриб пішов молодий, твердий, гарний, осінній. Ну, як і минулими днями, десь не десь. От. Ну, ще йду трохи. А там, мабуть, як не буде нічого попадати, буду вертатися назад на село. Піду пробую шукати опеньки. От. Вчора бачив, люди носять. Доволі непогано. Ось такий зараз чудовий гарний осінній ліс. Розмальований, розфарбований. Ось. Трохи хмарами позакидало. За годину часу трошки все помінялося, але хмарно з проясненням. Сонце де-не-де пробиває. А ми йдемо ось в той ліс. Вернувся я назад до села. Йдемо пробувати позбирати опеньків. Вирішив білі гриби лишати, бо десь не десь. Знайшов в одному лісі одного, в другому лісі другого. Вирішив далі не йти. Може, якийсь день-два обстановка в лісі поміняється. А зараз підемо нам ось туди.
Там, де вон та хата, туди біля неї ростуть опеньки. Такий гак треба було маснути шість кілометрів десь приблизно я вернувся назад, обійшов, але йду, аби вам показати перші опеньки осінні цьогорічні. Гайда. Дивіться, як гарно. Сонце трішки присвітило на ліс. Бачите, які кольори. Який зараз ліс розмальований різними кольорами. Краса навколо і лісів навколо безліч. Цього року навіть в цей кут я не ходив жодного разу. Цим боком був ще, по-моєму, у двадцять третьому році. По цім боці. Туди дуже страшно ліс повирізали. Ось. Ну, є грибні місця. Але туди ще далі йти, чим цим боком, що ми ходимо. От. І багато місць я вже туди позабував. Туди хіба на колесах. Треба транспорт і їхати. Пішком занадто далеко. Ну що, глядачі, мабуть, все-таки не дурно я такий гак махнув. Опеньки є. Є. Я тут на вході, в молодій посадці. Вон такі молоденькі, ну правда, попід ноги. О, дивіться, яка краса. Перші опеньки настоящі осінні в двадцять п'ятому році. Ось. Протоптано. Люди вже тут трохи прозбирали. От, позбирають вже сьогодні вже так третій день. Але думаю, що і нам щось буде. Так. Не дуже густо. Вони, мабуть, тільки лише починаються. Але дуже багато людей по траві, поодинокі. Але є. От такі гарні. Гарні. Пішов я трохи в старшу посадку. Там молоду вже перебрали конкретно. Вчора звідти люди носили моцно. Пішов трохи далі. Ніби трохи на юшку якусь назбирати, та й хватить. Але починаються, бачите, починаються опеньки.
Так. По одній. Там десь одна там. Йдемо далі. Так, тут вже така менш більш гарна полянка. Покажу. Вони такі грубі, класні. Бачите. Пішли на Прикарпаття опеньки. О, такі товсті. О, пішли по травах. Треба збирати по одній, по дві. І молоденькі попід ноги. О, там опенику трохи краще. Такі мохові опеньки, які люблять мох. Вони ростуть, де є моху побільше. О, дивіться, які гарні. Оце якась така вже. Находив я тільки що. Перевіряв ще одне місце, де я був минулого року, таке потужне. По стовбурах, по пнях. Немає. Пусто. Пусто. В цьому лісі тільки. Вони завжди звідси починаються. Кожного року. Їх ще ніде немає, вони вже тут ці мохові такі ростуть. Чистим. Йдемо далі. Там ще бачу по одній, по одній. Ну, щось краще попаде, покажу. Пішов далі, а далі сумно. Там з краю трохи кинулись. І все. Мабуть, треба вертатися назад. Там є трохи моху і вони ростуть. Тут пішов вище. Знайшов підберезника такого. Ще старенький вже трохи. Кошку маємо вже ось таку. От. Там трішки назбирали, то щось полишало. От. Зараз ще дойду вздовж по цій посадці і все, мабуть. Будемо йти додому. Мухомори там сидять. Будемо йти додому. Нам на юшку вистачить. Такі збори я не люблю. Я люблю, коли прийшов, опеньків нарвав, нарвав і пішов. А так, ні. Там повно людей, хай собі збирають. Нам на юшку стане. Йдемо далі. А, де, забув. Треба почистити. Угу. Нічого собі поворот. А де яка купа? Навіть таке може бути.
А ну. Гарно. Дивіться, який корч. Опеньок. Нормально. Ну, раніше і тут було дуже багато. Але ліс вже зчистився. Формується ліс з посадки. Вони вже тут не дуже хочуть. Але ще йдемо, може ще знайдемо. Вже раз така справа. Йду до кінця посадки цей. Я вже хотів йти на дорогу. Йти геть звідси. Ну вже дойду до кінця раз так. Ну, збоку поки що не бачу. Такий один корч. Але гарний. Такий би з двадцять-тридцять. То би вже було полювання за опеньками. Так. Ще є полянка з декілька штук. Ось. Небагато. Але й те добре. Вони тільки починаються. Але й білих грибів немає толкових. Так що вибір невеликий. От, це хоч не треба дуже багато ходити, там ще бачу. І ростуть вони близько біля хати. О, під селом. Не треба пиляти, хто знає куди. Там ще. По одній, по дві. О, там ще. Але є. Треба йти за ними в молоді посадки. Посадка два-три роки. Десь на зруби. Мабуть, там би хапнув. Бо там на, на вході до цього лісу є зруб, якому років три-чотири. Там саме більше вони пішли, але там вже за два дні перетолочили. І там далі повно людей. Пішов сюди. Таке вже старе місце, більш давнє. Але ще попадаються вони. Бачите, де мох. Не саме краще. Перше ми йшли таку ділянку по лісі, де не було моху. Вони не попадали. О, а десь. Ще може щось того буде? Ага. Тому ще бачу. О, це вже друга справа. Це вже хоч не ходиш, а збираєш. Дивіться. Краса. Тому ще бачу. О, це вже щось пішло.
Так. Там корчиками. О. Дивіться, який гарний. Краса. Тому ще. Ось. Тут одна. О, збоку десь ще. Клас. Все-таки не прогадав, що я пішов сюди. А вони є. Так, далі ще є. Вже пішли корчиками. Попадали по одній, по одній. І почалися корчиками. Так, там ще є. Так. Одна, одна. І там опять корч. О, там гарний бачу. Зараз покажу. Дивіться. Вже є що чистити. Там ще купу ми лишили. Ой, тому я бачу корч. Непогано. Гарно. Так що глядачі, які цікавилися опеньками, вже мені пишуть постійно. Піди, піди, подивися. Ось, бачите, є. Опеньки є. Почалися. Загубив гарно. Почалися, друзі. Так, тому бачу гарний корч. Так, тут явно треба не спішити. Зразу не видно. Так, там вище ще і ще. Зразу не видно, дивіться, який корч. Трохи покусали його слимаки. О, але файний. Файний, так. Там на пні. Отак. По грубому лісі опеньок немає. По провалах теж, бо я йшов сьогодні, провіряв потужні місця, де я минулого року вам знімав. Там пусто. По молодих. По молодих лісах вони пішли. По зрубах. По зрубах, так. Ну, мабуть, поки що ще попадаються у мосі. Вже пішли знов по одному.
Йду, мабуть, позношу, почищу. Підемо далі. Може, щось краще знайдемо. Не знімати все по одній. Ось десь купами попадеться. О, попропускав, скільки я сюди йшов. Бачите? Людей купиться. Ось тако, глядачі. Ось тако, бачите? Нарвали ось тут на такій ділянці колом діаметром чотири метри. Так кущиками там, там, там. Ось така краса. Молоденькі, класні. Кушок уже ось так. Чистим. Йдемо далі. Так, зійшов трохи нижче. І опять такі кущ. Ось такі гарні. Класні. Мощі. Тут ще. Тут ще. Тут ще. О. Непогані. Так. Ще одна. Так, треба добре придивлятися. Там мої бачу ще. О! Такими кущиками ростуть. Там десь, там десь. Там я бачу ще нема аж такої масовості, але як для початка доволі непогано. Так, ну далі ще по одній, по одній. Ну, перед цим непогано поляну ми знайшли. Собі такі зо дві. Кошик у нас де повний. Так, вже пішли по одній. Знову по одній. Там одна. Там одна. Так. По одній. Ну, зараз добре пошукати якусь свіжу молоду посадку, якийсь зруб недавній, два-три роки. У ньому би знайшов конкретно, мабуть. О, це якраз такі, що вони так люблять молодняку рости. Думаю, пару днів вони підуть всюди. Можливо, Так, ну цей кущик гарний. Вирішив зняти. То не один, але не дійшов я до нього. Ось там. Він спереду. Тут ще один є. Тут ще один. Дивіться, які темненькі, гарні, грубі ніжки. Тут ще. О, знов п'ять. О, бачите? По одній, по одній, а потім кубками попадають. От такими гарними. Краса. Краса. Так, тому ще. Але вони в листках вони лізуть, вони починаються. Мабуть, наступні дні буде багато їх. Так що можете готувати кошики, заправляти машини, бо на наступний тиждень будуть гриби. Від завтра можна їхати сміло шукати по молодих лісах. Результати мали би бути. Ну, принаймні, в цьому лісі є. Йдемо далі. Ну, ось і все, глядачі. Вийшов я вже в грубий ліс на дорогу. Буду йти полегонько додому. Назбирав трохи опеньок. А назбирав, зараз покажу. Ось таку пів кошика гарних молоденьких осінніх опеньків. Який в них гарний відтінок. Це мохові, вони люблять мох. Мох і молоді участки лісу, зруби. Два роки, три зрубові, і вони там саме краще ростуть. По молодих посадках. От попадаються, бачили самі, переважно все по одному. По одному, по дві, та не де кущиками. На одну таку галявину попали, трошки так назбирали. Ось. Ну, але посадка маленька, людей дуже багато. От. І поки що вирішив не тратити час, не лазити за ними. Подумаю, в ближайшим часі вони підуть і по моїх місцях, коли будуть йти десь білих грибів, і попри дорогу їх назбираю. Сюди сьогодні повернув суто для того, бо просять глядачі Показати, чи є опеньки. От я вам пішов спеціально, не полінувався сьогодні. Пройшов таку відстань добрячу. Бо пішов зразу зранку за білими грибами. Ну, щось вони дуже мляво мені сьогодні йшли. От, а походив я більше майже, ну, дві години точно. Один ліс, другий, по буках. І два білих знайшов всього-навсього. Вирішив йти геть, піти показати вам, що є опенька в лісі, бо люди в нас вже носять декілька днів. От. І тому я пішов сюди. Цей ліс я осінню не ходжу ніколи, бо білий гриб в ньому не росте. Росте літом. Літом ми тут ходили неодноразово, навіть по цій дорозі я знімав цілий фільм, як ми назбирали повні кошики, суто попри цю стежку, навіть нікуди не ходив. Літом цей ліс дуже врожайний. Ну, осінню в ньому ростуть саме швидше опеньки. От можете бачити, навколо по селах ніде, ніде немає, а тут вже є. Ну, але це як сказати, бо молоді зруби провіряють послідну чергу, а їх треба наоборот починати з них. У них саме швидше такий моховий опеньок починається. Бо це суто такі мохові, вони по землі люблять, по підпні. В общем, якось так. Так що опеньки стартанули. Думаю, чим день їх буде ставати більше. І випогоджується в нас нарешті. Трохи сонце пробує світити, хоч тепла ще такого ніякого не відчувається, але вже хоч плюс, що є світло. От, світло є ввечір, місяць світить, і світло є вдень. Це вже буде сприяти ростові гриба точно, бо був такий гумак два тижні чи три, ні сонця, ні місяця вечором. Одні хмари, дощі. От. Одної вологи і тепла грибові мало. Він ще хоче світла, до чогось рости. А цього не було. І тому, мабуть, такий був слабкий ріст. А тепер вже є місяць вповні, близько до землі, він гриби потягне сто процентів. І якщо будуть сонячні дні, то будемо збирати. Ну а вам, як завжди, дякую за підтримки, лайки, вподобайки. Хто не підписався, обов'язково підписуємося, підтримуємо наше українське, бо все, що ми робимо, робимо для вас. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, ми з вами зустрінемося на наступній рибалці. До зустрічі в лісі. Па-па, друзі.